Я прошу Тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься, у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біли страх мені живе. А Христос так промовляє, не журися все мене, я візьму тебе на руки, понесу туди де я, і не буде вже розлуки бо дитина ти моя, я візьму тебе. І не буде вже розлуки, бо дитина ти моя, у мені сумніви вибувають, недовіра ще живе, білі смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече. А Христос так промовляє, не журися все мене. Я візьму тебе на руки, понесу туди де, де я і не буде вже розлукі, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки. Понесу де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.